Можливо, це буде звучати дуже дивно, але вже з 13-14 років я почала планувати свій день. Не знаю, як моя маленька голова до цього додумалася, але в цьому віці я вже писала плани на день, прописувала зробити там домашнє завдання, попилисосити, погуляти з собакою, піти просто погуляти і так далі. Такі, знаєте, житейські діла дитини 14 років. Поприбиратися і шкільні уроки. З самого дитинства в мене була купа блокнотів, постійно купляла і щось писала. Лічний, знаєте, такий щоденничок теж був, в кого ще такий був, пишіть. Писала там в когось я люблю, а хтось мене ні. Мені здається, на той період такий був у всіх. І щоб якось красиво заповнювати ці блокноти, я постійно дивилася відео на YouTube про щоденники, планери і так далі. І дійсно в тому віці вела планери. Як ви думаєте, щось змінилося з цього часу? Ні. Тепер вже не маленька дитина, а така более тьотя доросла. Пишу в плані не зробити уроки, а класти там тренування, написати стратегію, провести тренування і так далі. Вже такі робочі задачі. І так як я працюю сама на себе, і окрім роботи є багато інших задач, які потрібно встигати робити, на кожен день в мене є план, по якому я рухаюся, щоб встигати багато задач. І не виникало питання, як все встигнути. І звісно, це робота і з тайм-менеджментом, і з дисципліною. І це все система, по якій я йду кожного дня, щоб досягати поставлених цілей і не зливатися. Це не потік ідей, хаос і голова мішалка. Це чітка система, яка дає ясність і розуміння, як рухатися в свій розвиток. А ви пишете плани на день, і чи виходить у вас це все виконувати?